Це сталося після двадцять другого, така прям відверта пропаганда вона почалася. Тому що до сьомого класу вони навчалися, ми возили їх у інше село, саме тому, що там був, були кримськотатарські класи, да, національні, де вони чули рідну мову і вивчали її. І після арешту Нарімана я просто фізично вже не могла їх возити у цю школу і вимушена була їх перевести ближче до школи, ну, ближче додому в школу. І ось саме, а там не було національних класів. І, і ось і якраз арешт Нарімана, двадцять перший рік, двадцять другий повномасштабна. І це все так збіглося, що у цій новій школі, окрім такого адаптування, да, дітей, почалася оця така масова пропаганда. І, звичайно, вони, ми оберігали від цього усього, як могли вдома. І коли сюди вони вже потрапили, і вони прийшли і сказали: "Мама, нас там вимушують ходити на ці "разговоры о важном", так би мовити, я почала вивчати цю тему. І е, загалом це позаурочна діяльність. Позаурочна діяльність, вона є не важливою. Тобто позаурочна діяльність обирається за бажанням. Звичайно, бажання не дітей, тому що вони неповнолітні і вся відповідальність на батьках. І батьки повинні дати згоду на те, щоб вони вивчали якісь там поза, позаурочні, ну, якісь гуртки відвідували. А це входило в позаурочну діяльність, і я, вивчивши це, це, я написала заяву, спираючись там на закони і про освіту, і про сім'ю, про те, що вони не мають права змушувати мою дитину просто відвідувати ці, ці класні години.